Егегей, всім привіт, з вами Богдан і мій друг. Ей, друг! Ей, друг! Ну він трохи хворий.
<laughs> Сам ти хворий псих.
Як ви Наш друг Остап,
Наркоман.
якого ми зараз слиєм за те, що він так. Ти читер, як я тебе не слив, стільки тобі ще удар. Гол ти бив? Ти бив. Який гол? Який? Мгм. О, Саня? Ти його добавив? Та йди воруй звідси, Остап. Саня. О, десять кристалів. Мої!
Пісок дівчу.
Ось це задрот. Кому вони щось роблять? Що ти будеш делать? Смока мир. А ти ти що, читер? Щоб знав на наступний раз, як, як мене обіжав. Та бляха, дайте мені десять кристалів, ти дурних взяти. У мене буде шість тисяч. Все, Вася, я беру рельсу. Чи краще брати смоки? Я можу титана М один купляти. Я можу титана М один купити. Так, я беру рельсу на урон десять. Ви в мене рельса, урон дев'ять, урон десять, сила удара один, перезарядка два, скорость поворота три, простріл три. Сказати, що в смокі?
М.
Критический урон двадцять, урон простий десять. Я виношу з одного удару.
Хорнета?
Хорнета, я, я з трьох ударів мамонта винесу. Що?
Що ти за? Я його зараз прокачаю на такий уровень. Що ти какаєш? Зараз в смокі має бути тут саме лучше. Я урон дванадцять. Йой, тридцять три хвилини чекати. Ой, я змінив оружие на смокі.
Ой, дякую.
Все, пацани, вам всім їбало.
Йдеш зі мною в магазин? Га?
Я зараз всіх позламаю.
Може, купимо щось на вечерю, щось.
Я рельсу взяв.
Все працює. Може, все зробили, може, беремо.
Я хочу смоку.
Я дзвонила до тата. До тата дзвонив на рахунок колонки. Бо гарячої води нема у, ну, в кухні, знаєш, нема. Я завтра можу червоне взяти все. Ну, чого я таку тут таке просто. Ой. А зараз ще закину зелене.
Файно мені.
<laughs> Ти далі тут?
Я тішуся.
Та я за... Я ж... Остапе, ти у скайпі?
Так.
Скільки ж?
Та бо ж той Роман мене вже дістав, правда? Така малявка.
Роман з
Малявка. Ще одна малявка на двох сидить.
Хто маляв?
Той Роман, правда?
Раз кажу, тихо, будь ласка, я не продаю, а він
Він сержант-майор, а вже такий мінір.
Хто сірий? Той Роман?
Та?
я ж на пудинг.
Коротше, мір, мір, мір. То є сержант. Майор він ще. Бачиш, що?
Він нарить. Коли буде той золотий яш? Я так хочу золотий яш. Злапати.
Я буду
Я до нього пробрався.
Я зварю з кашником для Вже Ваня який взяв кашник.
Я зараз смоків створю.
Пішов по сир до мами. Я хочу налисники зараз.
Хопа. Марно занарив. Опа.
Я хочу налисники з сиром зараз.
Хо, марно протратив сто двадцять кристалів.
Знаєш, позакручувати і би собі завтра візьму. Все, дуже добре.
Аптечку той Роман пос...
Остап, ти трошки тихіше.
Той Роман аптечку занарив, а його так поставив мінку та, та й все.
Остап, тихіше.
Каюк.
Та Єсть.
Коротше, мир. Я там мінки не поставив.
Так мені це цікаво.
Щоб знав.
Я.
Ну,
Мир. Мир.
то я зараз візьму свою ту.
Та то я з тобою мир.
Пане, ну помідори ще, добре?
Смоки я зараз. Візьму буде.
Ну, яка є найменша?
У мене смоки як М один.
Квашена. Квашене, квашене.
Воно і в тебе зараз М один.
Ні, в мене не М один. Знаєш, скільки в мене тепер кристалів?
Ну,
п'ятсот сімнадцять.
минулого року ми тільки помпезні картошку і
Чо так
Я
плохо.
потратив?
втратив п'ять тисяч.
Все, коротше, купила, розумієш.
На смоку?
Що вона шкіряну навколо?
Два.
Я ненавиджу смоки.
Я не
двадцять п'ять.
подивився на ті якісь. Я знайшов у бардачку якісь старі шкарпетки, сутіти, слава Богу.
Урон двадцять п'ять
Ну,
Де він їх намочив?
Ну все.
дуже гарно, вона доросла.
Десь баба ще там щось там. Я бачила я не
Ну все, ви мене дістали. Я беру ре.
Знаєш, такі всі гонорові перед телевізором, а як се підходить, то всі мову відбирає. Знаєш, ну, скажи щось, ну, Іван, Тань, маєш нагоду.
Ну,
Так, у, у мене рельси урон дванадцять.
Та що він радник президента вже зараз.
У мене рельси урон десять.
Зараз радник президента, ну скажи свої пропозиції, щось там. Ну, хоч не будь як.
У мене зараз смоки будуть такі. Ти.
Ти ми чекали на Юльку.
Тоже таке саме.
Я ось і подивився. Ай, Боже.
Ти так знаєш, як нема.
Боже, я не можу ці реклами потерпіти. Я не можу, мене така алергія.
Да, Саня, Саня, Саня.
А ти знаєш, я Юлька прямо вже любила.
Дякую.
Вона для мене оті всі старі, вони для мене, ті Юлька, Юлька, це все одне.
Мені треба десять кристалів.
Я вже хочу щось молодих, вже тих Парасюк, я би вже, знаєш, всі.
Один на одного.
От.
Знаєш, я тобі скажу. Які самі ті молоді, тільки гроші.
Та, але
Блін, то й вас.
Але тобі скажу, що
Як? Він для мене мав би бути ваншот. Я його знімаю.
я тобі скажу, коли, коли ем, були ви тоді дві тисячі четвертого року, що став Ющенко.
Ти. Знаєш, що я хочу? десять кристалів. Я хочу десять кристалів.
Стоп. Все, мир, мир, мир.
Розумієш?
ну,
Так само, як Кличко зробив Порошенко.
Ми їдемо до того Романа.
ну це ж є бізнес, розумієш, ну.
Це є бізнес, але вона просто цей раз
Але ти буде закінчувати серію.
вона не захоче так робити. Бо Ющенко її.
Ні.
Закінчувати серію.
А, але я зараз того прикончу.
Ні, ні, дивися, для чого це все робить? Для того, щоб не вийшли на маса ці е, лобісти.
Грома, що всіх тут виносить. Дімона
Регіонал. Я тут всі то робимо. Розумієш? Ні я не наберу, ні ти не набереш, а получиться.
Подереш.
Давай тоді хтось з нас двох, щоб той Яник не вийшов.
От я вже тут спавнюсь.
І все. Ну, все підліпить грошима знає. Так я все півгороду, все торгів.
Ти. Давай під'їжджай.
Десь полі.
Там, де ти був, тільки біля того дерева.
А.
Знаю.
Боже мій.
Десять кристалів.
Як мав, <laughs> чесне слово.
Остапе! Ти на каруселі.
Костік, ходи сюди, де я
Ломиться, ломиться.
Ти на якійсь пальмі.
Де ти є?
Ні, я їм тут.
Сюди.
А прийшла я.
Всім пока, з вами був е, ну,
Що?
Отлично.
Остап.
Я давай.
Всім пока.